Друзі, вітаю вас з виходом нового сезону. Зачекались ми. І у мене є для вас дві новини. Одна хороша, а інша ще краща. Ну, по-перше, я зараз стрімлю на твічі, я там стрімлю кожен день. Зараз, якщо ви перейдете, скоріш за все, ви побачите те, як я приймаю участь в офіційному турнірі від розробників з великим призовим фондом. А інша новина полягає в тому, що прямо зараз, якщо ви перейдете за посиланням під цим відео, ви зможете взяти участь в розіграші 5000 облігацій для Arena Breakout. Можете стати одним із п'яти переможців і отримати свою 1000 bonds, витратити її на новенький Battle Pass або на елітні привілеї нові. Що ж, приємного перегляду. Бля, ну це безкоштовні скіни для новачків по факту. Це безкоштовні, це вам просто так дається. Ось дивіться, якщо у вас 30 level, ви можете залутати шолом, тут бабки, короче. Battle Pass, дивимось, що в Battle Pass. Це скін на Scar, я так розумію, да? Ну, скін виглядає гарно, скін дуже гарно виглядає, погодьтесь. Ну, на персонажа зараз подивимось. Коротше, поїхали чекати Battle Pass. Вау. Go to Battle Pass, коротше, похуй. Будемо дивитися, що в Battle Pass. Значить, free тут бабки. M24. Сезонні тікети. Ну, ці, за які можна бандли купувати. Це все зрозуміло. Бабки, 1000 сезонних поінтів. На 80-му левелі нам дають скар. На 80-му левелі нам дають скар. Так, пацани, ви берете участь в розіграші? Беріть участь в розіграші всі. Код автора не можна ввести. Поки що, поки що. Поки що не можна. Скоро буде можна. Я повідомлю. Скоро повідомлю про можливість ввести код автора. Ви поки що зробіть все інше, а код автора я вам в телегі напишу, коли можна буде ввести, і ви просто бахнете, і все. І ви автоматично приймаєте участь. Все нормально. Я написав уже в підтримку, вони мені скажуть, коли точно відкриється, типу, ця хуйня. Блін, я думав, це чел стоїть. Вже не стоїть. Це світа, походу, да? Подняк світи. Ого! Хуя тут, блін. Бариги прийшли, пацани. Барижники. Мінус, мінус one.
Хороша хаєшка, дружище. Удачі. Мінус 2 ебаната. Здорово, блядь. А, блядь. Хто це у нас? Агресор. Єбать, ну він агресивно грав. Підтвердив нік. Нік підтверджено, пацани. 80-очки. Ай-яй-яй, не вистачило демеджа тобі. Зекономив на патронах, блядь. Тепер за ритуальні послуги доведеться заплатити до хуя. А так то все нормально в тебе по життю, блін. Агресивно, але недовго в натурі. Блядь, мене світа пушить. Там ще один мінус. Ще один мінус пройшов. А, надо зашиватися. Щось дуже велика навала чуваків. White Knight. Я не знаю, там чувак, походу, в п'ятому броніку був. Перший.
О, жетони. О, Марійка, дякую, велетенські жетони. Командний бій, так, на тестовому сервері грав. Ну, типу, це чисто. Для мене це режим чисто для розминки. Нічого особливого немає. Фікси озвучку повідомлень, будь ласка. Це якийсь баг, пацани, останнім часом.
Fuck, I'm dead. Ну йому похуй, блядь, йому похуй. Взагалі похуй.
В дезматчі нічого не втрачаєш, ні. Ніхуя собі! Бать, тут чуваки заряжені. Йо-майо, блін. Я чотирьох убив, блядь. Я навіть не знав, що я вбив усіх. Хто ви? О, блядь. Що це?
Поняв вас? Хорошо! Як же хорошо. Ебать. У! Let's go. Хто, блядь, тут батя? Хто батя Нортриджа? Хуйово, блін. Блядь, цікаво, скільки годин пройде гри, поки я найду одноразову оцю хуйню. Одноразову ключ-карту. М? О, 16х. Знайшов. Тому так сильно приманює ця локація людей. Бачите, скільки людей приманила локація, а все тому, що тут безкоштовний сейф. Ви думали, чому? Так, ну тут всякі такі ящики юзлесні. Взагалі не думаю. Додали стрімер мод, ну я на туріку буду грати з цим. Стрімер модом активованим.
А так, взагалі топова штука. Немає куди грошей, йдіть, сейф дерьма. Не знаю, цікаво просто Нортрідж ганять. Поки що. Тепер, до речі, FPS при цілі не падає. Вісарт, привіт. Можливо. Можливо, можливо. Я не помічаю просадок FPS при цілі. 160, 120. Ну це просто. Давайте стану на місці. У мене зараз 220. 203, 220, 210. Ні, падає, падає FPS при цілі. Падає. FPS при цілі падає. В налаштуваннях можна увімкнути, там якийсь режим є додатковий. Ахуєть, а в чому по дефолту воно не ввімкнене? Які мінуси? Значить, є якісь підводні камінці, блядь, цього всього лайна. Я грав, знайшов якусь синю ключ кейс. Це одноразова карта. Одноразова, походу, карта. Ти одноразову, да, чат? Він одноразову карту знайшов. Получається. Нею можна відкрити будь-який замок на карті, по ідеї. А, поняв, Вісард, дякую за інформацію. Дуже корисно. Зараз долутаємо уже full Нортрідж. Познайомимось. Так сказати. О, дай Маджестік! Блять. Сука. Хуйня, блін. Різниці в графіці не помітив, але FPS не дропає. А, воно має типу графіку різать. Та похуй на ту графіку. Тут головне фепеси. Ми ж всі кіберспортсмени, да, чат? Чим більше фепесів, тим кращий кіберспортсмен. Я тут хочу пролутати все, що є. Просто все, що є.
СВТ не дали потестить? Не поняв. А в чому проблема? У мене бабок немає, йоп, я забув. А де бабки можна лутануть? Єбать. У мене немає бабок. Блять. Як мені вийти, блять? Охеренно, блін. Не гони балбеса. Та ні, тут грошей мало, 7,5 тисяч всього, пацани. Це що, блядь, великі бабки? Він єбанувся? От вам і слоти.
Блять, як же важко тепер вбивати стало з цієї хуйні, ви бачили? Ви бачили, скільки я йому демеджа дав? Йобнешся. А що? Що з грою? Там челіксу мільярд демеджа просто залетіло. Шарите? Рей, що ти? А хто модератить буде? Та є Love Me, Kill Me, а де Kill Me? А чо ти з другого аккаунта зайшов, я не поняв. Kill Me, ти тут? Ящик відкритий на горі. Let's go, let's go, let's go, let's go. Сім. Я вбив сімьох. Ну, давайте подивимося, були актори чи ні. Ну, це точно плеєр. Це точно плеєр. Точно плеєр. По нікам видно. Це теж плеєр. Це хто? Ну, це, можливо, актор, якщо ви кажете, що тут актори є. Давайте подивимося, скопіюємо нік. Давайте подивимось. Це гравець. Ні, ну це катка люта прям була.